Сейл на гаманці Binance. Показую свої дії і результат. Спочатку треба нам мати три B N B на один аккаунт. Я їх взяв в позику на Bybit. Ось показано шість B N B в мене. Це якраз на два аккаунта буде. В заставу залишив чотири тисячі вісімсот тезера. Потім треба їх вивести на наш гаманець Binance Web три. Нажимаємо на біржі Binance вгорі гаманець. Якщо немає, то треба його створити. Потім отримати через адресу. Вгорі має бути B N B і копіюємо цю адресу. З Bybit виводимо B N B. Вказали адресу, мережа Binance Smart Chain і виводимо чуть більше трьох B N B. Я виводжу три, тому що в мене є кошти на гаманці на комісії. Якщо у вас там немає на комісії, то три нуль один, наприклад, можете вивести. Все вивів. Протягом кількох секунд вони мають прийти. Далі переходимо на сторінку сейла. Взагалі мала би бути сторінка банер ось тут, але його немає, якийсь лаг, тому заходимо за посиланням. Нажимаємо Discover, відкриваємо браузер гаманця і тут ось нам підбирає Particle Network. Галочка відкрити сайт. Переключили мережу. Далі нажимаємо депозит B N B максимум і підтверджуємо депозит. Транзакція успішна. Чекаємо тринадцятої години, коли закінчиться сейл, можна буде отримати токени і продати їх. Через вісім секунд початок клейму. Якщо ціна буде вище нуль цілих трьох десятих доларів, то буду зразу продавати.
Все. Нічого.
Все, нажимаю клейм тринадцять нуль нуль. Підтвердження транзакції. Вже відображається, пересилаю на свій основний гаманець, там буде простіше продати.
Токени на біржі. Буду зараз їх продавати, покажу, скільки вийшло. Зняли одинадцять доларів п'ятдесят центів за ці токени. Продав я їх. Зараз продам за сто шістдесят дев'ять п'ятдесят. І виходить сто п'ятдесят вісім доларів чистими без ризиків. Зараз ще як підтвердження покажу ордер. На сто шістдесят вісім п'ятдесят продав, одинадцять п'ятдесят забрали, сто п'ятдесят сім чистими. сто п'ятдесят сім доларів по нинішньому курсу. шість тисяч шістсот сімдесят гривень без ризиків за кілька годин роботи. Ну і ще в кінці відправляємо залишки B N B, які у нас чуть менше трьох залишились на гаманці Binance, на Bybit чи іншу біржу, де брали кошти в позику, і погашаємо її. На цьому все.